Вітаю! В цьому відео розкрию тему стосунків з гіперопікаючими батьками. А розкажу про причини і наслідки гіперопіки, а також як вибудовувати відносини з батьками, якщо їх присутності в вашому житті занадто багато. А взагалі гіперопіку часто плутають з турботою. То яка ж між ними різниця? Гіперопікаючі батьки проявляють надмірну турботу. Вони не чують, коли дитина відмовляється від неї, коли вона хоче щось зробити самостійно. Вони не дослухаються до потреб і бажань дитини, вважають, що вони краще знають, що дитина має поїсти, в що одягнути, що зробити, з ким спілкуватись. І такі батьки душать, немовби, свою дитину своєю надмірною турботою. Турботу таку надмірну може проявляти мама, тато, бабуся чи дідусь. Найчастіше це мама, тому більш буду концентруватись на такій, на материнській фігурі. А взагалі є два типи прояву гіперопіки. Перший – це такий більш домінуючий, контролюючий. Така мама вважає, що вона краще знає, що дитина, чим дитина має займатися, вона контролює кожен її крок. І у такої мами дитина мало того, що має мало свободи і можливостей досліджувати світ, так вона ще й боїться мами і живе в такому постійному страху. А другий тип гіперопіки більш м'який, він такий потакаючий. Тобто це мама, яка так сприймається як більш добра, м'яка, але вона теж постійно намагається проконтролювати кожен крок дитини, підстелити соломку де тільки можливо, і начебто вона це все робить з такими благими намірами, але дитина також цієї мами має мало можливості для того, щоб самостійно досліджувати світ, щось дізнаватись, тому що в її житті занадто багато присутності мами.
Якщо дитина звикла до гіперопіки вдома, їй потім складно в школі, особливо якщо не ходила в садочок. Адже в школі не буде поруч мами, яка замість неї прийме рішення, все зробить, про все домовиться. В результаті дитина набуває менше навичок, ніж могла б. Вона багато чого не вміє робити з того, з чим прекрасно справляються її ровесники.
З такої дитини часто виростає безпорадна людина, яка не знає своїх бажань, своїх талантів, ну або знає їх недостатньо, не вміє вибудовувати відносини та захист... не знає, як захистити себе. І виходить, що мама гіперопікаюча хотіла полегшити життя своїй дитині, і в побутовому сенсі вона справді їй часто полегшила, але так глобально, навпаки, вона його ускладнює на майбутнє. Тому що дитина гіперопікаючої мами звикає, що за неї все роблять інші, і вона не навчається опиратись на себе і здобувати власний досвід.
Чому ж гіперопікаюча мама стала такою? Одна з причин – це високий рівень її власної тривожності. Тривожна мама не довіряє світу, вона очікує на атаку з будь-якої сторони. Така людина часто боїться хвороб або якоїсь агресії з боку інших людей, вона повсюди очікує на неприємності. Ну і часто вони насправді трапляються. Такі більш глибокі причини, чому мама такою стала, можу розказати такі дві основні з них. Це перша, якщо батьки у цієї мами були також тривожними, і це вже сімейна історія, яка передається з покоління в покоління. Тобто для людей тривожитись – це свого роду норма, вони звикають з нею жити. І потім ця мама передає ж тривогу вже своїй дитині. А друга причина – це якщо мама жила в сім'ї, де не було для неї безпечного простору, і тоді вона весь світ звикла сприймати як атакуючий, якщо в батьківській сім'ї постійно була якась агресія, якісь випади проти неї, і багато було таких небезпечних моментів. І з одного боку така мама хоче, щоб її дитині було не настільки складно, як їй, вона намагається дитину від всього захистити, уникнути ризиків. Але з іншого боку, дитина звикає, що всі рішення замість неї приймає мама, і вона багато чого не може робити самостійно. А напевно, ви бачили таких чоловіків, які вже в дорослому віці живуть з мамою, а то ще й за ручку з нею ходять, які не створюють свою сім'ю. Або, знаєте, такі історії про жінок, які, наприклад, можуть запросити маму для того, щоб та допомогла доглядати за дитиною, а потім виходить так, що мама витісняє зятя, мами стає занадто багато в цій сім'ї, вона вже нею керує, чоловік цієї мами новонародженої дитини відчуває себе зайвим, і сім'я може руйнуватися із-за того, що молода мама не може встановити кордони між своєю сім'єю і своєю мамою. Тобто всі ці ситуації свідчать про те, що людина не сепарувалась від своїх батьків.
В відео про сепарацію я більш детально розказувала про відділення дітей від батьків, а також про наслідки незавершеної сепарації. Посилання на нього залишу під цим відео. Якщо сепарація не відбулась природнім шляхом, вам потрібно буде докласти зусиль, щоб цей процес завершився і ви почали жити так, як хочете ви, а не так, як радять батьки.
Ми з вами розглянули одну з причин гіперопіки – це підвищений рівень тривожності мами. Є ще одна причина, яка теж нерідко зустрічається, це намагання мами заповнити дитиною свою пустоту. Тобто, якщо у мами немає чоловіка чи такі прохолодні відносини з ним, немає подруги, якогось кола спілкування, або вона не реалізувала себе професійно і в неї багато вільного часу, то вона весь, всю свою любов, весь свій вільний час переносить на дитину, намагається якомога більше таким чином їй дати і отримати від дитини, замість того, щоб отримувати це від різних людей. І мама таким чином реалізує свою потребу у спілкуванні, в тим, в тому, що вона комусь потрібна. А дитина, звичайно, і отримує від мами те, що їй треба, але в надмірно. Тобто дитині, крім мами, важливо, щоб вибудовувати власні відносини з іншими дітьми, бути десь, приймати рішення самостійно, без мами. А мама, у якої занадто багато вільного часу і вона хоче проводити його з дитиною, заповнює весь час дитини собою. І в таких випадках, коли дитина вже виростає, то вона звикає до того, що мама постійно з нею, мама постійно поряд, особливо якщо мама починає давити на жалість і говорити, що я ж на тебе все життя поклала, крім тебе в мене нікого немає. У дитини тоді з'являється таке сильне почуття провини. Ця вже дитина, яка виросла, вона часто думає про те, що якщо в мене буде своя сім'я, або якщо я буду там дуже залучений до роботи, в мене будуть хобі, друзі, то мама ж від цього буде страждати. І часто такі вже дорослі діти жертвують своїм життям, таким, яке би воно могло бути більш насиченим, заради того, аби не засмутити маму. Бувають сімейні історії, коли гіперопіка батьків не настільки заважає, щоб їх дорослий син чи донька не могли створити свою сім'ю або зберегти її. Але все одно, якщо ви відчуваєте, що батьки нав'язують вам свою думку щодо вашої роботи, вашого особистого життя, якщо вони наполягають, щоб ви приймали ті рішення щодо себе, які вони вважають правильними, але не ви, вам варто в першу чергу в комунікації з ними навчитись говорити «стоп». Ну і спочатку е, самі відчувати, е, що батьки вже втручаються е, в те, що їм не варто втручатись. І от е, якщо ви почнете це відчувати, е, якщо ви е, почнете висловлювати свою думку, е, не боятись цього, е, то батьки поступово почнуть вас більше поважати і е, більше давати вам можливості жити своїм життям.
Якщо вони самі до цього не дійшли, а ви вже доросла людина і хотіли б, щоб ваші стосунки з ними змінились, то вам прийдеться казати це стоп, показувати, що ви вже доросла людина не тільки на словах, а і своїми вчинками. Це значить, що вам потрібно не залежати від них матеріально, відділятись фізично, тобто жити окремо і приймати ті рішення, які потім рано чи пізно дадуть вам ті результати, на які ви очікували. Звичайно, все не буде відбуватись завжди гладко, напевно, ви будете робити помилки, але це будуть ваші помилки, ви зможете їх виправляти, це буде ваш досвід, і чим більше такого досвіду у вас буде, тим більше ви навчитесь опиратись вже на себе, а не на тата чи маму. Якщо це відео було для вас корисним, буду вам вдячна за лайки та коментарі. Це допоможе мені знімати нові відео і ділитись з вами інформацією, ту, яку я маю. З вами була психолог Тетяна Штапова. До побачення!